Вітаю вас! В зв'язку з останніми подіями, які відбуваються в Україні, саме час дуже подумати власною головою і про Переяславську раду, і про Переяславську зраду, і про повстання Богдана Хмельницького. Тому що на сьогоднішній момент те, що ми спостерігаємо, воно показує, що дійсно в будь-якому випадку повстання Богдана Хмельницького це була велика помилка, не говорячи вже про Переяславську зраду. Фактично на сьогоднішній момент Україна повертається в Європу. Помилку, яку здійснили, скільки там більше, считайте, 500 років тому, українська влада виправляє. Чому помилка? Ну, а давайте подивимось. У вас ще не помилка. От давайте отак от критично, без оцих. Я розумію, що дійсно офіційна пропаганда зображає Богдана Хмельницького національним героєм, який визволяв кого від кого. Почнемо з самого простого. Я знаю, що дійсно в підручнику написано, що це боротьба українського народу проти польської шляхти. Дивіться, яка ситуація. Не існувало в 17 столітті, в 16, 15, 17 взагалі поняття, що таке народ, народність. Поняття нація появилось в 19 столітті. І на сьогоднішній момент вчені сперечаються, що це таке. Як можна людину визначити, яка в нього національність? За місцем походження? Абсурд. Люди міняються, приїжджають. За мовою три абсурди. Деякі знають 5 мов. Що далі? Так що це абсолютно, ну, я розумію, що тоді академічно придумали націю. Ні. Запам'ятайте раз назавжди. Я про це вже багато разів говорив. Що в ті часи, да й попередні, є чіткий розділ. Якщо ти підданий польського короля, ти поляк. Да, всі, хто жили, в тому числі в Києві в ті часи, і в Ніжині, це були поляки. Тож вони були піддані польського короля. А от ти, якщо підданий Великого князя Литовського, Литвин. Да, от, ну, в даному випадку просто поряд обставин, хто в Мінську тоді жив, був Литвин, тому що підпорядковувався Великому князю Литовському. А хто в Москві? Або Рязані? Москвін. Тому слово москаль це не образливе слово. Це, ну, фактично виходить Москвін, да, це вказує те, що ти підданий московського князя. Не більше, не менше. Як ви розумієте, турки або кримчаки, якщо це кримський хан або турецький, да?
Мало того, в історії були випадки, коли, ну, по ряду політичних подій люди міняли. То він тут литвин, то він там москвин, то він тут турок, <laughs> да, то він тут поляк. Ну, бувало, деякі люди так міняли своїх, кому служити, і мінялися. Така ситуація. Тому оці всі розмови про якусь боротьбу польського, українського народу, да ні, це всі поляки, вони всі піддані польського короля. Не заперечую, не заперечую. Були кріпаки, були поміщики. Ну, пани, якщо хочете. Шляхта, шляхта, поміщик, пан, це все те ж саме. Ну, по-різному сказано. Ну, звичайне діло, що любий кріпак говорить, о, як пан добре живе. Не заперечую. І зараз та ж сама ситуація. Дуже часто ви ругаєте директора своєї компанії, або власника своєї компанії, що ой, як він добре живе. Є. Але не буде директора своєї компанії, не буде керівника бізнесу, у вас зарплати не буде. Ви що, ніколи це не думали? Ну от добре, він погана людина. Він розорився. У вас зарплата є? Нема. Так що ви трендите? І тоді ж те ж саме ситуація. Так що це цілком, ну, да, конфлікт був, і він і дійсно існував. Але, ну давайте так уважно подивимося, що дало повстання Богдана Хмельницького, ну, звичайним людям. Ну, да, пан поганий, ніхто не заперечує. Піднімається повстання. Війська козацькі разом з татарами, звертаю вашу, проходять через територію, ну, сучасної України. Ну ви ж розумієте, що значить іде військо? Грабунки, грабунки, насилля, вбивство. Да, Богдан Хмельницький видавав універсали, забороняючи грабити. Та! Ви розумієте, що таке запоріжці? Бандюки, звичайні бандюки і ще й татари. Ха, ти господи! Ну, ви ж розумієте, коли місто брали, вони що? Вони його просто грабили. Все. Да, я знаю, що там дуже часто грабунки були під прапором «Ми за православ'я». Люди добрі, завжди оці, які граблять, вони завжди прикриваються якимсь, ну, несенітниці. Хрестові походи, ну, пам'ятаєте, хрестові походи великі, до гроба Господнього. Те ж саме. Що вони до гроба ходили? Вони ходили грабити. В даному випадку Ближній Схід. А ці хлопці, да, грабували. Причому, ви розумієте, що вони ж от приходять, вони грабують. От говорять, єврейський погром. Ні! Це погроми всіх. Невже ви думаєте, що ці бандюки, коли захопили місто, вони ділили? Ні, вони грабували всіх. От хто є, ті грабують.
Да, не заперечую, якась частина їх потім знищила. Ви думаєте, чому так дійсно з часом Богдан Хмельницький фактично підставив цих всіх ватажків, щоб їх познищили? Да. Тому що він зрозумів, це ж бандюки, з ними треба щось робити. І да, він фактично їх познищив. В деякій мірі і говорить, що ну, чому Богдан Хмельницький фактично програв битву перед Берестечком, щоб знищив, тому що вони її достали. Да, він фактично їх знищив. Да, така ситуація. Ну, так чи інакше, а дійсно розорили дуже сильно. А далі? Далі. От ви уважно подивіться, що він наробив. Як би там не було, а за часів Річі Посполитої, так, ще раз, були пани, були кріпаки. Але, ви що хочете сказати, що всі були кріпаки? Та ні, звичайно, тільки частина. Але ті навіть кріпаки, ну це що значить кріпаки? Він податки не платив. Податки платив пан за нього. Це дві великі. Він платив податки, коли працював на пана. Тобто він своєї роботи платив. Але дуже багато людей, ну, ремісників, торгівців платили податки напряму. Да. Тут ще запитання, що краще, чи ти сам платиш податки, чи пан за тебе платить? Ох, питання, чи болюче. Але що відбулося? Ну, да, тоді так склалося, що більша частина ремісників, жителів міст, це були, да, євреї. І те, що ми називаємо католики. Чому? Ну, по-перше, дійсно, я знаю, що в нас тлумачення те, що євреї це торгаші. Ні, більша частина євреїв це були якраз ремісники, які дійсно приїхали з Європи і організували промислове виробництво на теренах України, якщо вам так проще. Промислове. Ну, в ті часи, да. І, звичайно, що з тієї ж Європи приїхали теж ремісники, які дійсно, ну, по традиції, як правило, були католики. І нема нічого дивного, що дійсно в містах були костьоли, <laughs> були синагоги, були майстерні. І українські міста розвивалися, мало того, експортували навіть продукцію. Взагалі, щоб ви зрозуміли, от ці польські магнати, Вишневецький, Концепольський і так далі, не заперечую, експлуатував. Ну, як будь-які, ну, олігархи, ну, от як зараз олігархи, ну що ж олігархи не, так сказати, да, копійку заробляли. Але вони організували експорт продуктів харчування з терен тогочасної Європи, тогочасної України в Європу. І Україна дійсно кормила Європу. Як ви розумієте, да, це приносило прибутки, да, це розвивало міста, да, це розвивало торгівлю, да, це формувало заможне селянство. І бідне селянство. Ну, як завжди. Це завжди таке було і буде.
Почалося цей бунт, все знищили. Все знищили. Да, Богдан Хмельницький приймав рішення, забороняв розоряти панські маєтки і так далі. Ну і що? А, хлопці взяли, пограбували. Тим паче, ви ж розумієте, раз пограбували, після цього нема нічого. Торгівля померла. Намертво. Яка там зовнішня торгівля? Ви що? Там ярмарок було скло. Мало того, міста фактично спалили, розорили. І вийшло що? Да, частина дійсно тих же ж ремісників просто убігла. А хто буде працювати? А нікого немає. Фактично, що відбулося? Да, хлопці землю, ну, панську землю поділили. Але що далі? Якщо раніше ви дійсно могли виростити урожай і його продати за добрі гроші, а тепер нема кому продати, міст нема, нема! Ви розумієте, що після повстання Богдана Хмельницького фактично десь 300 міст превратилися в села, захудалі села, деякі зникли. Зникли! Просто було місто, зникло місто. Ну, взагалі, на сьогоднішній момент, що вам дуже цікава історія, реальна історія України, ви можете дуже багато знайти випадків. От зараз село, а раніше було місто. Де? Спалили, розорили, хлопці пограбували. Зато таке А як же вони билися за православну віру! А як вони билися! Тут, бля. Грабунки всі. Тим паче ви ж розумієте, що відбувалося. Ці граблять, ті граблять. Поляки теж грабили. Тут, коли війна, там уже все. Там і польська армія грабила. І, відповідно, точніше, армія не польська, а Річі Посполитої. І татари грабили, і козаки грабили. І ви ж розумієте. Мало хто знає, що якраз в ті часи частина, ну, скажімо так, селян або жителів, там, де Чернігівські, ну, Чернігівська губернія, потім, або Чернігівщина, де Київщина, переселилися там, де зараз Луганщина. І появився Ізюмський полк. А чому переселилися? Тому що жити неможливо було. Тому що що почалось? Да, Богдан Хмельницький повоював, добре. 1649, ну, не було, там є якась, заспокоїлись. 1650 знов війна, 1652 знов, і третій, четвертий, п'ятий. А потім вже почалось. То козаки разом з москвінами воюють проти Річі Посполитої, то разом з Річі Посполитої проти москвінів, то разом з татарами, то проти татар, то з турками. І ви ж розумієте, що це ж війська рухають туди-сюди і тільки розоряють. Ви ж розумієте, війська. Да, дійсно. І тоді, от коли Грушевський назвав період руїна, він правий. Це руїна була. Фактично повстання Богдана Хмельницького привело до руїни, ну, тогочасної України. Саме звичайно. Ну, більш-менш спокійно було там, де Західна Україна. Хоча там теж бої були, там ще шведи додали, щоб мало не попадало.
Так що там теж хватало. Але якщо ми говоримо Київщина, ну що там, Черкащина зараз, там Вінниччина, то що зараз, то там же жити неможливо було. Там же таке творилося, що жах. Одні війська туди, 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 туди. Мало того, був же ж момент, коли гетьман Самойленко прийняв рішення так званий згін, коли примусово з правобережної України переселяли в лівобережну. Причому слово переселяли, це ж, як розуміється, воно ж розоріння, спалювали. Так що в нас по великому рахунку потім по-новому прийшлось, ну скажімо, освоювати правобережну Україну. Да. І фактично по-новому заселяти, і там дійсно, там, якщо подивитись, то вийшла така ситуація, що потім вже нові люди, які прийшли, сформували ядро правобережне. А ті, які були, їх сили відправили на лівий берег. А з лівого берега вони дійсно розійшлися, і частина якраз виявилася там, де зараз Харківщина, де Луганщина, Донеччина. Да, переселилася така ситуація була. Таке було. Розумієте, така ситуація, якщо б хтось би тоді сказав учасникам повстання Богдана Хмельницького, що вони, виявляється, борються за незалежну Україну, вони дуже здивувалися. Невже? Да, ми? <laughs> Видають. Як ви не розумієте? Ніякої незалежної України при Богдані Хмельницькому не було. І ніхто за її не боровся. Вони боролися за гроші, за майно. Да, був конфлікт між шляхтичами, от причому польськими. Богдан Хмельницький сам польський шляхтич. І дійсно, козачки, які піднялись, ну, старшина. Це те ж саме, поляки, але які називали себе козаками. І дрались вони дійсно за що? За майно. Ви ж самі розумієте, що по результатам цих всіх повстань появились нові олігархи, яких називали козача старшина, які почали володіти великими маєтками, великими частинами землі. Ну, ким вони стали? Так, ті ж самі. Тобто вони вигнали цих, поділили ці, і що? І що? Мало того, ну, там же ж виникла яка ситуація? Де-факто де юре. Де юре кріпацтва не було, де-факто було. Тому що люди, які проживали, ну от, козача сотня, сотня — це територіальне об'єднання, це не військо. Військо окремо, ще так. Так от жителі, які проживали, вони підпорядковували сотнику і фактично були кріпаками. Хоча де юре ні. Але він урожай віддавали, роботи виконували, так що це не те ж саме. Те ж саме. Назвали по-іншому. Легше від цього стало? Та ні, звичайно. Єдине, що відбулося саме жахливе. Ну, якщо хтось з вас трішечки знає розвиток людства, то там відбувається натуральне господарство, товарне, розширене товарне і так далі.
Так от, як би там не було, а за умов до повстання Богдана Хмельницького було товарне господарство. Торгівля, та, експорт було. Ну, звичайно, враховуючи ті можливості. А після повернулися в натуральне, тобто повернулись навпаки. Да, ти виростив урожай, навіть добре, а що далі? Міст нема, базарів нема, грошей нема. Кому продати? І ще прийшли ці і пограбували. Ой, яке добре. Жах! Так що це дійсно руїна. Ну, ви, напевно, чули, що там от зрада, зрадили, все там зрадили, от це от винні там москалі, відповідно, поляки, вони зрадили. Та нічого вони не зрадили. Фактично, коли вже уклали це ж вічний мір, коли вже фактично, ну якби, от вийшло так, що повстання Богдана Хмельницького почалося з 1600, ну, 40, фактично 48, 49, а фактично закончилось в 1686 році, коли от дійсно вже юридично Річ Посполита і Московське царство уклали договір про вічний мир. Але цей договір укладали, ну як би сказати, от український народ був проти. При чому тут український народ, по-перше, не була, во-вторых, хто проти? Козаки були задоволені. Ні, не бідні козаки, а старшини. Цей договір, це все, що відбулося, цей поділ, це є мета повстань Хмельницького. Майно вони поділили. Дійсно, старшини стали багаті. Дійсно, старшини одні більше вважали, що треба дружити з Московією, другі з Річчю Посполитою. То і було. І тому вони часто міняли. То вони з Московії, то це. Да, да. І взагалі, я говорю, вони навіть, ну, вони за незалежно, да незалежно. Як ви це не розумієте? Їх залежність не цікава, їх цікавило майно. І цікаво, щоб те, що вони набрали, те, що вони награбували, щоб закріпили. Воно так відбулося. Фактично ці всі з часом моменти, їх якби визнали, і дійсно всі ці майнові статки, які вони награбували, вони закріпили. І потім уже з часом стало малоросійське дворянство. І коли питали, ми з козаків, а землю, а то наші ж пращури якось так, як вони їх отримують цю землю? Захопили? Незаконно? Ну так воно вже було, так, отож. І виникає запитання, так що заради цього треба було колошматити країну, створювати людям, причому ви ж розумієте, це ж не рік. Ця руїна фактично була 30 років. 30 років люди були під час війни заради того, щоб один пан помінявся на іншого пана. О, великий достаток, да? І нічого при цьому не помінялося. Просто один пан на іншого.
Ай, це є наше горе, коли піднімається повстання, коли піднімається революція. Хаос, але ейфорія, ой, зараз, а потім воно переходить в жах. І закінчиться тим, що починалося. То була польська шляхта, а після цього стала малоросійська шляхта. Таке ж саме тепер. Звертаю вашу увагу, що дійсно, коли от в кінці кінців вклався вічний мир, хоча там вже, ну, скажімо так, десь до вічного миру воно вже, ну, до цього йшло. От тоді почалось відродження Лівобережної України і правобережної. Ну, мається на увазі відродження, господарське відродження. Почали вже дійсно, війна якби заспокоїла, вже менше військ, менше баталій, тоді вже почали щось будувати, відбудовувати, займатися сільським господарством, млини будувати, корчми будувати. Взагалі, по великому рахунку, правобережна Україна, от якраз тоді був ренесанс відродження. От дуже багато міст, містечок, які на сьогоднішній момент на правобережній Україні, ну, навіть той Житомир, він Біла Церква. Ну, такі міста такі. Ну, Кам'янець ви тим паче чули. Вони фактично, ну, скажімо, відродилися. Але виникає запитання, навіщо ж 30 років було їх трощити? 30 років трощити, щоб потім відроджувати. Ай, от і виникає нюанс. Що це таке було? І для чого це все було? Ні, я розумію, що історію переписати не можна. Я розумію, що історія ж так склалася. Але фактично, приклад повстання Богдана Хмельницького – це приклад того, як не треба робити. Що яке це горе, яка це проблема. Коли піднімають повстання, коли починають під красивими гаслами, а закінчується це все банально. Ну, те ж саме, що помаранчева революція. Гасла красиві, а результат. Майдан. Те ж саме. Оце фактично приклад, це вже сучасне повстання. І те інше. Гасла красиві, а результат? А результат, на жаль, дуже прикрий. Ну, що вам сказати? Будемо надіятися, що дійсно вдасться зараз виправити помилку Богдана Хмельницького. Відродити Річ Посполиту, ну вже так називати не будуть, але все-таки. Повернути те, що було раніше, ну, мається на увазі спокій, спокій, спокій. І тоді дійсно почати відбудовувати Україну, ну, скажімо так уже, як європейську країну. Так, по великому рахунку, якраз от за часів Річі Посполитої Україна була частиною Європи. Навіть з точки зору карт, з точки зору політики. А потім стала частиною Московії.
І тепер ми вертаємось, тому що Московія це не Європа, це кожна що. А зараз ми вертаємось в Європу. З таким от історичним ренесансом. Що поробиш? Тепер стоїть завдання, щоб ми як швидше вернулися в Європу і раз і назавжди забули Московію, раз і назавжди забули історію Росії, раз і назавжди прокляли повстання Богдана Хмельницького. Більше так ніколи не робили. Тому що будь-який майдан, будь-яка революція – це завжди шаг, проблема і проблема. Хочете стати багатими, заможними, не бігайте на Майдан. І ви будете заможними. А будете бігати по революції, от як з Богданом Хмельницьким. Буде тільки руїна. Іншого не буває. Історія вона така жорстока. Це факт. Дякую за увагу. До побачення. Відео для спонсорів мого каналу саме цікаве відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.